Всім привіт, мої любі котики! Мене звати Аня, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн-блогер та дизайнер одягу, та сьогодні буде ще одне відео із серії відео про тренди на осінь 2024 року. Відео про тренди взуття. Якщо ти ще не бачив відео про тренди одягу на осінь, то обов'язково переходь та дивись, воно вже є на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, я вам покажу купу класних прикладів, бюджетних та не дуже варіантів, які ви зможете придбати для себе в свій гардероб. Давайте вже будемо починати. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково напишіть про це мені, та я зніму другу частину або зніму також відео окремо про тренди кросівок на осінь. Як я вже казала до цього в минулих відео про тренди одягу на осінь, до нас повертається класика та французький шик. Тож перше, про що я хочу вам розповісти, це звичайні класичні лофери на плоскій підошві. Варто також відмітити, що тренд на високу платформу від нас потроху відходить. У мене, наприклад, вже є актуальна модель лоферів від H&M на плоскій підошві, звичайна чорна шкіра, екошкіра. На сайті H&M та Zara я бачила дуже багато подібних актуальних моделей, які ви можете придивитися для себе, щоб просто спробувати. Або якщо ви хочете купити щось краще, щось більш довговічне, звичайно, варто звернути свою увагу на лофери із натуральної шкіри або замші. Повітряна тривога, але я продовжу для вас знімати. Не хочу йти в метро. Для нашої осені, звичайно, замша – це не дуже практичний матеріал, тож варто звертати увагу все ж таки на шкіряні моделі. Але, будь ласка, як я вже казала, тільки не лофери під Loro Piana, тому що потрохи це вже стає кринжом, тому що цей old money є такі речі, які почали носити тупо всі. Зрозуміло, що більша кількість людей ходить просто в репліках. Це не оригінальні Loro Piana, та, на жаль, ця модель лоферів, якою б вона симпатичною не була, вона вже потрохи стає кринжом, та ми вже її перенаситились. Тренд на балетки залишається з нами, але тепер це більш класичні балетки або з цікавими деталями, які я вам покажу на прикладах. Як ми зрозуміли, балетки сприйняли не всі. В основному це були якісь заядлі модниці. Не варто, звичайно, брати класичні балетки, які ми носили в школі та подібні. Можна знайти для себе щось більш універсальне, щось більш цікаве, з якимись цікавими, наприклад, металевими деталями. Наприклад, я на собі все ще не бачу балетки. Для мене це ніколи не було суперзручним взуттям, для мене набагато зручніше було придбати для себе якісь кросівки або кеди. Але да, багато хто їх любить, та зараз я помічаю купу цікавих моделей навіть у українських брендів одягу. Якщо казати про щось цікавеньке, то на показах від Givenchy, Prada, Stella McCartney Ми могли бачити взуття з гострим мисом. Ми бачили балетки з гострим мисом, ми бачили мюлі з гострим мисом. Мене особисто цей тренд дуже тішить, тому що я люблю взуття з гострим мисом, та воно також до нас повертається, а особливо гострий мис в комбінації з плоскою підошвою. До речі, дуже класний приклад. Я нещодавно бачила на сторінці одного дуже відомого українського бренду взуття та аксесуарів Качаровська. Обов'язково зверніть увагу на цей бренд. Це не дешевий бренд, але взуття від них дуже якісне. Сапоги до коліна також продовжують бути актуальними. Будь-які квадратним, гострим, круглим мисом, на плоскій підошві або на підборах, все це є також актуально. Я б все ж таки звертала увагу на щось більш класичне, ніж брати на дуже великій платформі або з якимись деталями. Звертайте увагу на більш мінімалістичні та класичні моделі. Тому підбирайте для себе щось елегантне, я покажу вам приклади актуальних класних моделей. І, звичайно, не можна обійти увагою туфлі Мері Джейн. Вони з новою силою повертаються на наш стрітвір, на подіум. Цей культовий силует, який з'явився ще на початку ХХ століття, повертається в наші гардероби. Туфлі Мері Джейн відомі своїм класичним силуетом та ремінцем через підйом, що додає їм такого незвичайного жіночого шарму. Зараз це можуть бути моделі з якимись акцентами. Я бачила купу різних прикладів також з гострим мисом, які виглядають супер круто, супер актуально. Так що в минулому сезоні були актуальні більш квадратні Мері Джейн з квадратними підборами, то зараз це навіть плоска підошва. Для мене це взуття є справжнім символом елегантності та жіночності. До речі, я ще жодного разу не звернула увагу на трендові кольори во взутті. З тих, які я можу відмітити, це чорний, оливковий або хакі, винний, глибокий бордо колір та глибокий шоколадно-коричневий, навіть трошки коньячний. Яскраво червоні алі Мері Джейн — це вже трошки так занадто, це вже трошки не актуально. Ботфорти також до нас вертаються, але вони стають ще більш довгими. Ботфорти ніколи не були звичайним взуттям, це завжди були заяви про ваш характер. Довгі ботфорти – це не просто взуття, це такий стильовий модний хід, який перетворить будь-який ваш образ на щось цікавеньке, щось сексуальне. Вони чудово пасують до коротких суконь, створюючи такий драматичний вигляд. А також мені подобаються вони в поєднанні з великими жакетами або светрами, коли створюється такий контраст між жіночністю та сексуальністю та суворістю, оверсайзом та навіть такою трошечки мужністю. Сьомий тренд взуття. Боже, ми вже підходимо до кінця. Я думаю, що це відео не буде дуже довгим. Та це вже для таких модниць та шукачів стилю, шукачів трендів. Це взуття вишите бісером. Лоев нещодавно на своїх показах представили на чоботи, вишиті бісером. Та, як на мене, це виглядає супер стильно та супер актуально. Звичайно, це не щось таке, що ти можеш носити кожен день, що ти можеш носити по нашому бруду, дощам, снігам, по нашій українській осени.
Але це все ж таки щось більш для образу, можливо, для якихось свят. Я думаю, що в нас цей тренд не приживеться. Це не буде таким чимось, що буде носити кожен, але я думаю, що це варто вам було розказати, показати, тому що, як на мене, це висока мода. Це виглядає класно, це трендово. Та на це просто цікаво та приємно подивитись. Тренд на шпільки. Тонкі підбори до нас повертаються. Чому я знову ж таки тішусь? Тому що мені надзвичайно подобається весь цей гламурний вайб нульових. Сапоги на тонесеньких підборах асоціюються ще з показами Victoria's Secret 2014-2013 років. Для мене це просто був спалах в той час. Я ще навчалася у школі, коли вони всі ходили в скіні джинсах та в цих підборах. Останні роки, останнім часом, звичайно, в нас дуже багато трендів на естетику прац, на ці квадратні масивні чоботи. Це також круто, але все одно, як на мене, нічого так не прикрашає жіночу ніжку, як човники на шпильках. Я вважаю, що ця незамінна класика, як чорні човники, мають бути в гардеробі у кожної дівчини. Тренд на кривий каблук. Ви мене зараз запитаєте: Аня, ну знову ж таки, цей тренд неможливо носити. Але я вам скажу, ні. На показах, звичайно, нам все перебільшують. Щоб спричинити якесь враження на нас, вони роблять якісь там надзвичайні, неймовірні підбори, на яких, звичайно, буде неможливо ходити. Але в житті, на маркетплейсах, навіть в мас-маркетах я бачила купу варіантів з кривими підборами, але які носибельні, які можуть бути навіть зручними. Це не ті криві підбори або відсутність підборів, як була у Леді Гаги в 2012 році. Це вже трошки інші криві підбори, типу, можливо, Сен Лорана, який був актуальний протягом останніх років. Але Сен Лорана все ж таки це трошки вже також заїджено, але щось подібне, щось цікавеньке, якийсь кривий підбор залишається з нами, стає більш актуальним. Та я вам покажу класні приклади, на які моделі ви можете звернути свою увагу. Останній тренд, про який я хочу з вами сьогодні поговорити, це лакове взуття. Особисто я таке не дуже люблю, тому що я вважаю це непрактичним, не універсальним, та це складно носити. За лаковим взуттям дуже складно доглядати. Але да, лакове взуття, воно повертається, можна підібрати для себе щось більш універсальне, чоботи або якісь туфлі, або ж, наприклад, ті ж самі Мері Джейн підбори. Дуже багато лакового взуття ми бачимо зараз у відомих брендів та також на показах. Насправді завжди виключення для мене мали якісь червоні лакові чоботи. В мене їх ніколи не було, але кожен раз, коли я бачу щось подібне, в мене просто замирає дихання. Я просто не можу, мені так подобається, як це виглядає. Знову ж таки, тому що мені подобається ось цей вайб гламуру нульових. Якщо ви спитаєте мене: Аню, де ж нам шукати це актуальне взуття, де краще його купувати?
Насправді, та якісне взуття, воно, скоріш за все, буде дорогим. Ще важливо звертати увагу на те, чи зручно вам, чи незручно, коли ви замовляєте з інтернету, обирайте тільки з функцією того, що ви можете це взуття приміряти, походити в ньому трошки, тому що коли ми все ж таки обираємо закрите взуття, дуже легко потрапити на максимально незручне, сковуючи наші рухи взуття. Якщо кажучи до мас-маркет брендів, таких як Zara, в принципі, магазини Inditex, там буває непогане взуття, там буває насправді непогане та досить якісне взуття, яке можна носити. Там навіть є преміум лінійка з шкіряним взуттям, на яке також варто та можна звернути увагу. А останнім часом, коли нещодавно зовсім були знижки, я бачила купу, купу шкіряного взуття на сейлі. Наприклад, я купляла нещодавно собі сапоги на сейлі в Stradivarius. Я розумію, що це не те взуття, яке я буду носити 2 або 5 років. Це взуття більше на сезон або на декілька сезонів. Но воно і коштує так. Тобто це таке взуття, яке ти можеш відносити, та тобі буде не шкода його викинути. До речі, в преміум сегменті Topshop є також класне преміум взуття та одяг. Я особисто в минулому році там замовляла собі худі. Дуже класне, дуже якісне. <laughs> Мабуть, в мене в житті ще ніколи не було худі, яке було б більш якісніше, ніж те, що прийшло мені з преміум сегменту Topshop. Також обов'язково зверніть увагу на український бренд Качаровська. Мені їх моделі надзвичайно подобаються. В мене, на жаль, не було можливості приміряти, походити, але по відгукам зрозуміло, що це зручне та якісне взуття. Та якщо ви берете собі щось із преміум сегменту, звичайно, це, скоріш за все, буде служити вам довше. Але щоб погратися, щоб спробувати щось, спробувати якийсь новий стиль, не обов'язково одразу йти та купляти собі найкращу модель за всі гроші світу. Можна також саме погратися з моделями із мас-маркету. Дякую за те, що подивилися моє відео. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та пишіть коментарі. Мене це надзвичайно мотивує знімати для вас все більше нового та цікавого контенту. Всім па-па!